23 квітня на Майдані Незалежності у Нововолинську провели захід «Територія здоров'я». Акція відбулася з нагоди Європейського тижня імунізації. У межах оздоровчого заходу діяло три локації – медична, вакцинальна та інформаційна. Місцеві жителі та гості проконсультувалися з сімейними лікарями, перевірили свій тиск та рівень цукру, зробили швидкі тести на COVID-19, ВІЛ-СНІД та гепатити Б і С. Організували захід Нововолинське відділення Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб спільно з Нововолинським центром первинної медико-санітарної допомоги, представниками благодійного фонду «Карітас Волинь», соціального захисту, Товариства Червоного Хреста.
На сьогоднішньому заході розміщено декілька локацій. В першу чергу це медична локація, де є вакцинальний автобус, в якому можна отримати щеплення від дифтерії і правцю, від коронавірусної хвороби, отримати консультацію сімейного лікаря, перевірити стан свого здоров'я, отримати тести на коронавірусну хворобу, ВІЛ, СНІД, вірусний гепатит Б, С, перевірити глюкозу в крові та інші лабораторні дослідження провести швидкими тестами. Також інформаційна локація, на якій ви можете дізнатися про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, чому необхідно щеплюватися, що таке вакцина, які виробники вакцини є. Також для дітей ми організували ігру «Зліпи мікробу», щоб більше дітей ознайомити, для чого необхідно щеплюватися, як захиститися від інфекційної хвороби. Також громадська організація «Карітас», соціальні служби розгорнули локації, де можна пройти консультацію з психологом, психологічну підтримку отримати. На локації Червоного Хреста можна пройти майстер-клас надання першої невідкладної допомоги.
Головна мета заходу, розповідає заступниця генерального директора з дослідження біологічних факторів державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірина Єнжиєвська, це підвищення обізнаності про важливість імунізації та запобігання захворювань, популяризації здорового способу життя, а також наближення медичних послуг до населення. У Нововолинськ прибув вакцинальний автобус, де підготовлена бригада медиків робила щеплення від COVID-19, правця та дифтерії. Упродовж дня вакцинувалися близько 20 осіб.
Хочемо привернути увагу містян до того, що імунізація рятує життя. За допомогою імунізації можна вберегтися від небезпечних захворювань. Кожна дитина в Україні повинна отримати захист від 10 хвороб за допомогою вакцинації, і ці щеплення прописані в національному календарі щеплень. Сьогодні ми надаємо можливість мешканцям Нововолинська та його гостям провести щеплення відразу тут, у нашому вакцинальному автобусі.
У вакцинальному автобусі працює сімейний лікар, який проведе огляд перед щепленням, та медична сестра здійснить щеплення вакцинами, які сертифіковані, безпечні і які надаються нашою державою безкоштовно. Слід нагадати, що якщо ваша дитина пропустила якесь чергове щеплення, це можна надолужити в будь-який час, з'ясувавши зі своїм сімейним лікарем і підібравши індивідуальний календар щеплень. Так що запрошуємо всіх ставитися відповідально до свого здоров'я та провести всі щеплення, які необхідно для того, щоб захиститися від небезпечних інфекційних хвороб.
Працівники Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України на території здоров'я провели для охочих навчання з надання домедичної допомоги. Учасники заходу вчилися спиняти кровотечі та проводити серцево-легеневу реанімацію та заходи для дітей з елементами творчості з метою покращення емоційного стану та зниження рівня стресу. Також під час дії акції на Майдані Незалежності для дітей провели ігри «Зліпи мікроба», проводили майстер-класи з гігієни рук, заняття з психологом, діяла виставка ярмарок виробів місцевих майстрів. Діти взяли участь у руханці та обрали аквагрим.